Сказ, ну, є в області, в інших областях ним хворіють теплокровні тварини і людині передається через покуси. От. Ну, ознаки сказу такі, що тварина поводиться неадекватно, або пригнічена, або збуджена. От, в неї виникає світлобоязнь, водобоязнь, уражується нервова система і тварина в більшості закінчиться летально десь на 7-11 день. Тому дуже важливо вакцинувати і щоб мешканці нашої громади не нехтували цим, тим більше, що це безкоштовно. Прийти, привезти, але до вакцинації допускаються тільки клінічно здорові тварини. Клінічно хворі, які там, ну, якось неадекватно поводяться або там відказуються від корму, ну, не допускаються до вакцинації.